Зігніть коліна та відчуйте землю під ногами. Покладіть праву руку на груди, а ліву на живіт. Сфокусуйтеся на диханні. Простежте, щоб вдих був таким самим, як і видих. Подивіться на свої долоні. Зверніть увагу на їх вигляд, форму, відчуйте їх тепло. Тепер ніжним постукуванням пальцями по всій довжині рук відчуйте край вашого тіла. Тепер додамо трохи ритму. Продовжте ніжно постукувати по вашому тілу всією долонею, починаючи з рук та спускаючись до зовнішньої частини ікр. Тепер уявіть, як ви опускаєте руки в фарбу. Почніть малювати картину. Все, що завгодно. Спочатку тільки перед собою на місці, а потім збільшуючи амплітуду руху по всій уявній поверхні навколо себе. Ви можете намалювати те, що вас турбує, або навпаки те, чого б ви хотіли. Дайте волю вашій уяві та підсвідомості. Дайте собі час. Тепер повільно погладьте своє тіло, усвідомлюючи його форми, надаючи йому обрисів. Фокусуйтеся на своїх відчуттях. Подякуйте вашому тілу за сьогоднішній досвід. І ми завершимо практику диханням. Зробіть глибокий вдих, піднімаючи руки через сторону догори, та повільно видихніть. Як ви себе почуваєте?